Чи є правдою, що життя в окупації є таким гарним, як його описує російська пропаганда? Ні. Більшість людей, що виправдовують окупацію, просто слабкі, тому що бояться і знають, що за ними немає правди. Чи є правдою, що наші люди хочуть жити в окупації під Росією? Ні. Більшість з них просто сковує страх. Чи є правдою, що всі наші громадяни у своїх окупованих домівках зрадники? Ні. Хтось зрадив, хтось мовчить, але герої чинять спротив. Чи є правдою, що наші люди прагнуть жити без страху бути кинутими у в'язниці і закатованими за прагнення до справедливості, гідності та свободи? Так, і це саме та правда, що дає сили протистояти сильному ворогу, протистояти на фронті та в окупації, протистояти на міжнародній арені та всередині нашого суспільства, попри наклепи та образи, непорозуміння та протидію, вірячи у себе і своїх друзів, міцно тримаючись за надію. Вацлав Гавел сказав: надія – це здатність працювати заради якоїсь мети лише тому, що ця мета добра і прекрасна, а не тому, що вона дає шанси на успіх. Свобода нашої України, нашого Криму – це добра і прекрасна мета, і нам по силах її досягти.